Всім вітання! То Максим Бахматов та Офіс Трансформації. Офіс Трансформації – експертна організація. Ми проводимо розслідування та робимо аналітику, та також робимо експертні проекти. Ми існуємо завдяки патронам. Отже, якщо вам цікаво, станьте нашим патроном, ми будемо робити ще більше аналітики, ще більше крутих проєктів. Пару днів ходив такий трохи засмучений. І думаю, що ж мені засмучує, що ж мені засмучує? Потім зрозумів, мене засмучує, друзі, що ніхто не бігає не просто по колу, хоча б системно, і не каже пиздець, пішли працювати. Тобто ми круто розповідаємо про те, як вбиваємо москалів, як ми переможемо Рашку, як Російська Федерація буде платити нам репарації, і принижена буде ходити в цей суд Гааги, по этим випискам, як це в суд, повісткам, і ми будемо витирати об голову Путіна і його шкіру ноги, і радуватись, і плескати в долоні. Але ми забуваємо, друзі, що в нас срака в економіці така, що не покриється ніяким задором перемоги над москалем.
Holy Jesus. What is that? What the fuck is that?
Активи, що заарештовані, якщо ви думаєте, що тут справа заарештували, і за день нам ці гроші перерахували на рахунок кожному на картку Монобанку, і він пішов радісно тратитися на ремонт своєї оселі,
Welcome to fucking.
вони вже кажуть, що типу арешт, не арешт, законно, незаконно, як передати, а суди, муди. Пам'ятайте, друзі, про те, що перемога може бути різною. І якщо перемога буде така собі на нашій території, але вся гніда залишиться, і всі воші залишаться москальські, буде дуже важко забрати собі гроші. Отже, резюмуючи наш початок, увертюру, так сказати. Хто знає, таке слово увертюра, напишіть, будь ласка, тут. Ми приходимо до того, що без економіки нормальної країни не буде роки і роки. І я так сижу, думаю, так, окей, хтось має, типу, займатися цією історією, бить в набат, економіка, жопа, щось робить, скорочувати, звільняти, набирати, актуалізувати, зупиняти корупцію, починати ефективність, гнати гнилих прокурорів, набирати суддів, призначати супермегаефективних менеджерів, продавати все фонду держмайна, приватизувати Укрзалізницю. Ну, якісь такі, типу, нарізка фантасмагоричних яких історій. Потім хтось бере на це все відповідальність, каже, я буду це робити, вмру, но зроблю. Я не чую такого поки що, розумію, що, напевно, дуже важко. Думаю, окей, я, напевно, це колись почую, скоро, я сподіваюся. Але ж мені ж було цікаво, якщо зараз ми такі, гей, і в нас мінус 600 мільярдів, мінус 50% ВВП, мінус 20% територій. Ну, как би, да, такий собі хандікап такий, ну, великий, типу, ну, типу, важкувато, да, напевно?
Я думаю, дай-ка я згадаю, з чого ми починали. Що було на лютий 22-го року? Хто була наша країна на цей лютий? Соответственно, якщо я побачу, що ми на якомусь там умовному місці були, в нас забрали 50% ВВП, 20% території, 600 мільярдів розрушеної інфраструктури і такого іншого, то, напевно, ми десь маємо провалитися, да? От мені цікаво, що було до того, щоб чесно всім сказати, що ми в жопі по економіці і наскільки глибоко ми в жопі в цій. Отже, рейтинги України в 2021 році. ВВП на 2021 рік – 95 місце. Індекс сприйняття корупції – 32 місце. У рейтингу сприйняття корупції, який складає Transparency International, Україна посіла 122 місце, втративши 1 бал. У звіті організації йдеться про те, що в Україні застій у боротьбі з корупцією. На погіршення позиції в рейтингу вплинуло, зокрема, рішення КСУ про скасування відповідальності за недостовірне декларування, загальне зростання тиску на антикорупційну екосистему, зміни до антимонопольного законодавства та втручання у роботу Вищого антикорупційного суду за затримкою імплементації судової реформи. Наскільки я розумію, вже антикорупційний, значить, прокуратуру вже призначили, да, корупційну, НАБУ почали новий конкурс. Подивимось, що буде з цим. Загалом, пам'ятаємо, 122-й рейтинг у корупції. Рейтинг армії на початку поточного року піднялася на 22 місце із 140 у рейтингу найсильніших армій світу Global Firepower. Станом на початок 2021 року ми посідали 25 місце. Зараз, коли ми даємо піздюлей другій армії світу, ми скоріше або перша, або третя, да? Десь там. Свобода преси порівняно з 2020 роком Україна опустилася на одну позицію у рейтингу свободи преси. Складається рейтинг організації «Репортери без кордонів» на 97 місце. Рівень освіти Україна посідає 30-ту позицію за якістю математичної та наукової освіти, випереджуючи такі економічно розвинені країни, як Австрія 37 місце, Швеція 49 місце та Польща 50 місце. Рівень смертності Україна посідає 186 місце у світовому рейтингу смертності з індексом 14,5. Давайте я поясню, що це таке. Кожен українець – це маленька частина України, це маленька частина ВВП, це маленька частина великої економіки. Якщо немає багато кількості маленьких українців, то немає великої України. Велика Україна будується або якістю, або кількістю і якістю. Думайте. Рівень народжуваності. Україна посідає 194 місце за рейтингом з індексом 9,6. Рейтинг медицини. Україна посідає 72 місце за рейтингом з індексом 53,46. Країною-лідером у рейтингу є Тайвань з рейтингом 86,39. У 2021 році Україна мала прорив у всесвітньому рейтингу щастя з 123 місця на 110. При складанні рейтингу враховується очікувана тривалість життя населення, рівень корупції в країні, ВВП, рівень соціальної підтримки, наявність негативних очікувань від майбутнього тощо. За результатами рейтингу Doing Business 2020 року Україна піднялася на 7 пунктів та займає 64 місце серед 190 країн. Нагадаємо, що в попередньому році таке підвищення відбулося на 5 позицій з 76 на 71 сходинку. За індексом верховенства права у 2021 році посіла 74 місце з рейтингом 0,51. Лідер рейтингом Данія з індексом 0,90. Отже, давайте так, ми пройшлися по рейтингам. Ну, 90% рейтингів ми в жопі, правильно? Це ми були до війни, друзі. Тобто ми були до війни нищівної, найбільшої війни з Другої світової війни в жопі. Але шанси були. Да? Зараз в нас забрали дуже-дуже-дуже багато всього, об'єктивно, суб'єктивно. Друзі, щоб ви розуміли. Тобто, якщо ми втратили 50% ВВП і будемо зростати по 5% на рік, це піздець рост. Середній ріст по світу, типу 1, 2, типу до 3. Коли Китай зростав 7%, це було, сука, rockstar вообще. Тобто нам мінімум 10 років потрібно, щоб наздолужити 21 рік. 10 років. А на самом деле нет. Давайте поговоримо, як розвивалися країни, що пройшли нищівну війну. Післявоєнне відновлення Німеччини. Післявоєнний стан економіки Німеччини був вкрай важким. У 46-му році промислове виробництво становило одну третину від довоєнного рівня. Виробництво сталі скоротилося в 7 разів, видобуток у вугілля впав ніж в 2 рази. На десятиліття назад було відкинуто сільське господарство, велика частина промислових підприємств була зруйнована. Німеччина втратила 25% своєї території, ми 20%. Кожен другий німець не мав роботи. Висока інфляція, карткова система, розорення дрібних підприємств, спекуляція катастрофічно позначилася на життєвому рівні населення. Товарний дефіцит, низька купівельна спроможність марки призвели до натуралізації товарного обміну не тільки в сфері споживання, а й в сфері виробництва. Німеччина існувала за рахунок мілітаризму. Держава тотально втручалася в усі сфери економіки, придушувалася конкуренція, підприємницька активність і таке інше. Використання друкарського верстата для фінансування військових витрат призвело до величезної інфляції – понад 600% від довоєнного рівня. Падіння військового попиту після закінчення війни, розподільна система, втрата джерел сировини призвели до колапсу економіки. Дефіцит бюджету покривався позиками та емісією, що викликала все нові й нові загострення інфляції. Оптимізму щодо розвитку не давала окупація країни та репарації, які стягували переможці. Було прийнято рішення про повне знищення військової промисловості Німеччини. Радянський Союз вивозив з Німеччини ешелонне обладнання, виїхало 400 тисяч залізничних вагонів устаткування, майже 3 тисячі заводів, 96 електростанцій, 340 тисяч верстатів, 72 тисячі вагонів будівельних матеріалів, 200 тисяч електромоторів тощо, а також 1 мільйон 400 тисяч голів худоби, 2,3 мільйона тонн зерна, мільйони тонн овочів, по півмільйона тонн жиру, цукру, 20 мільйонів літрів спирту, 16 мільйонів тонн тютюну. Відповідно до плану Маршалла, Німеччині було надано в загальній складності небагато – 3 мільярда доларів. Допомога надходила у вигляді поставок товарів, а грошові кошти від їх реалізації, призначені для розвитку економіки, надходили до спеціальних фондів і банків. Разом з тим, величезну роль у відновленні економіки Німеччини та надалі економічному розвитку, який забезпечив німецьке чудо, грала економічна політика Людвига Ерхарда і Конрада Аденауера. У 49-му році канцлером ФРН став 73-річний Конрад Аденауер. Шлях від відродження держави канцлер бачив у співпраці з країнами Заходу. Аденауеру вдалося переконати політиків, що дієздатна Німеччина сприятиме захисту та рівновазі всієї Європи. Діяльність на посаді канцлера він почав зі спроб пом'якшити обмеження, введені союзниками щодо Німеччини. До речі, Конрад Аденауер наполягав на визнання німцями своєї історичної провини і частину субсидій за планом Маршалла відправляв до Ізраїлю в якості компенсації за Голокост. У Москві він домовився про звільнення 38 тисяч німецьких військовополонених. Коли Молотов спробував докоряти Аденауеру гітлерівським минулим, Аденауер запитав: а хто підписав договір з Гітлером, я чи ви? В березні 48-го року Ерхард м'яко позбавив окупаційну адміністрацію американців можливості керувати державним регулюванням цін. Сильно ризикуючи, він перехопив ініціативу, скасував державний контроль над цінами, а також зняв з банків адміністративні обмеження, давши ринку довгоочікуваний ковток свободи. Уряд отримав бажану зовнішню незалежність, потрібну для реформ, економічна і грошова реформи. Аденауер і Ерхард почали з ризикованої грошової реформи. Адміністрація оголосила про введення нової валюти дойчмарки. Кожен громадянин отримав 40 нових марок, потім до них додали ще 20. Пенсії, зарплати, квартирні платежі перераховувалися за курсом 1 до 1. Половина готівки та заощаджень зобов'язання підприємств обмінювалися за курсом 1 до 10. Друга половина тимчасово заморожувалася з подальшим обміном за курсом 1 до 20. Усі підприємства отримували кошти для виплати першої заробітної плати. Ці заходи дозволили миттєво повернути давно втрачену цінність грошей та різко скоротити величезний обсяг грошової маси. Ціни зросли, але незначно. Всередині 50-х років країна вступила в смугу безперервного економічного зростання. Саме цей період отримав назву німецького економічного дива. Наприкінці 50-х років ФРН займала друге місце за розміром золотовалютних резервів, третє місце після США і Англії за обсягом промислового виробництва. У першу чергу розвивалася металургія, машинобудування, легка, хімічна та переробна промисловість. Значить, ми відкидаємо історію про фашистську Німеччину, нацизм і таке інше, ми беремо розруху, що була в країні, проблеми, що були в країні, і намагаємось проаналізувати, що треба такого зробити, хто цей Аденауер, що візьме на себе відповідальність, ми закусимо у діла і будемо хуй, щоб за 10 років стати економічним дивом. Я хочу економічне диво, українське економічне диво. Військове диво ми вже здійснили, залишилось зробити економічне диво. Південна Корея. США зіграли важливу роль, знову США зіграли важливу роль у відновленні Південної Кореї та набуття нею економічної сили, яку ми бачимо сьогодні. Економічний зліт Південної Кореї, сплеск швидкої індустріалізації та економічного зростання розпочався на початку 60-х років Під проводом військового уряду. Протягом майже 3 десятиліть уряду, очоленого військовими, економіка швидко трансформувалася в процесі, який іноді називають південнокорейським економічним дивом. У підсумку валовий внутрішній продукт Південної Кореї зріс у 25 разів з 1953 року завдяки фінансовій допомозі, технологіям, торговельній співпраці США, зростанню експорту, зростанню добробуту громадян, споживання, конкурентоспроможності у важкій промисловості та побутовій електроніці. Ну така ж історія, да? Сосед ідіот, ядерна зброя, сумасшедший, брати, єдина країна, ви брати, вбиваємо братів, як ви можете, ви ідіоти, ні, ви ідіоти, пошли в жопу. І ці побудували офігенну економіку, а ці ні. Клас. Відновлення Ізраїля. Територія країни була зруйнована війною за незалежність. Економіка перевантажена величезним 800 тисяч напливом емігрантів з арабських країн. Витрати армії становили 40% від усіх витрат країни. Сільське господарство забезпечувало лише 50% потреб у харчових продуктах, а доходи від експорту покривали не більше, ніж 30% витрат на імпорт. У процесі становлення незалежності за умов війни з країнами Арабської ліги Ізраїль шукав додаткові ресурси. Ними стали кредити та гранти США, а також випуск держоблігацій, позика незалежності, які розміщувалися в інших країнах. У той самий час з 1952 року Ізраїль почав впроваджувати нову економічну політику. Вона полягала у значній лібералізації економіки, зокрема скасування розподільчої системи та держрегулювання цін. Також Ізраїль відмовився від емісії грошей на покриття витрат. Водночас країна запускала великі інфраструктурні проекти, як будівництво національного ізраїльського водопроводу, енергетичних заводів і портів. Значні інвестиції держави йшли в аграрний сектор та легку промисловість. З 54 по 54 рік ВВП Ізраїлю демонстрував зростання на рівні 10%, трохи менше темпів зростання економіки Японії. Споживання на душу населення зросло на 221%, країна практично досягла нульового безробіття. А головне, за цей період Ізраїль залучив інвестиції та зміг закласти основи своєї промисловості. Я не військовий експерт, я як громадянин упевнений в перемозі України. Також я непогано розуміюся на економіці та бізнес-девелопменті. Розуміючи все те, що ми стартували з жопи, а зараз перед нами, що це, Маріанська впадина, напевно, чи щось глибше, то відповідь про майбутнє країни, друзі, виходить дуже напружена. Ну, друзі, ми зараз відходимо від цього шоку і адреналіну, і ми маємо осягнути, що ми маємо зробити, щоб хоча б почати розуміти, що робити для відновлення. От така історія. Мої думки, я з ними поділився. Я зараз не відчуваю, що є якийсь Аденауер, що візьме шашку і скаже: Що б я зробив? Я б почав скорочувати все, що можливо скорочувати державне неефективне. Я почав би дозволяти інвестувати всім скрізь, особливо іноземцям, щоб їм віддавати все, що необхідно, тому що іноземці будуть потім фронтувати перед своїми президентами, прем'єр-міністрами і таке інше, щоб захищали їх і фізично, і економічно, і таке інше. Я би навчав, я би працював з медициною, з сильними отраслями, що є, і відрізав би все слабке, що відбувається. Це в двох словах. Ну і лібералізація, лібералізація і все для того, щоб українці поверталися. Пам'ятайте, що до 10 мільйонів людей пересунулось кудись і приблизно 7 мільйонів виїхало з країни. Найобізніших, і це жінки, багато жінок і дітей в фертильному віці. Пам'ятайте про те, що немає українців, немає розвитку. От такий позитивний випуск, друзі, аналітичний, але в мене відчуття, що все буде нормально. Дуже важко, але нормально. 30 років попереду, я пообіцяв вам. Пам'ятайте, треба підписатися на Telegram, пам'ятайте, треба стати нашим патроном на 10 баксів, це дуже важливо, стати нашим підписником, поставити лайк, відправити це дідушки, бабушки, жінці, чоловіку, коханку, коханці, коханці та коханому. Відправляйте всім разом. Нехай всі дивляться, все розумним. Пока.